Варикозна хвороба – це планова ситуація, тобто ми можемо жити з варикозною хворобою усе життя. Але є таке поняття, як ускладнення варикозної хвороби. Якщо взагалі не звертати уваги на варикозну хворобу, то вона буде прогресувати, ці вени будуть ще більше і більше розширюватись. Далі виникають ускладнення. Є найосновніші ускладнення варикозної хвороби. По-перше, це тромбоз варикозно розширеної вени, це тромбофлебіт. Якщо виникає тромбофлебіт, це вже ургентний стан, коли пацієнт повинен швидко звернутися до судинного хірурга, та ми повинні вирішувати питання, що робити далі. Це загрожує життю цей стан. Друге ускладнення – це виникнення виразки в ниж... на нижній кінцівці. Якщо виникає ця виразка, то варикозну хворобу ще важче лікувати, тому що ти маєш пролікувати вену, а потім ще декілька місяців лікувати ту виразку. І третє ускладнення – це кровотечі з варикозно розширеного вузла.